Ну що ж, Apple, як завжди, любить розтягнути навіть незначні зміни на годинну презентацію, але <laughs> давайте без зайвої води розповім найцікавіші та основні зміни в нових операційних системах для всіх девайсів компанії. І все почалося зі згадки Apple про Apple Intelligent та розширення його можливостей на всіх пристроях iPhone, iPad, Mac, Watch та Vision Pro. І нова модель забезпечує функції розпізнавання та перекладу мов, аналізу контенту на екрані та інший функціонал, який буде здійснювати обчислення в тому числі офлайн та на самому пристрої. І, наприклад, з'явилася функція Live Translation, тобто миттєвий переклад тих же повідомлень та навіть під час звичайних голосових дзвінків чи через FaceTime. Наприклад, якщо хтось напише вам іноземною мовою або ви розмовляєте з іноземцем, iPhone сам перекладатиме текст і мову, а потім швидко покаже вам перекладений варіант. Але доволі очікувано, що українська поки не підтримується. Також Apple Intelligent тепер здатна аналізувати те, що ви бачите на екрані, завдяки прокачаному Visual Intelligence, який дозволяє обрати будь-яке зображення чи текст на дисплей і шукати схоже в тому ж Google чи Etsy та інших застосунках. Ну або навіть запитувати у чату джі пі ті про предмети на зображенні. Наприклад, якщо в браузері чи в фотогалереї бачите цікаву річ, достатньо зробити скріншот і попросити знайти про неї більше інформації. Також навіть сама система може помічати заплановані події на скріншотах, побачивши дату, час та локацію, та запропонувати додати їх у календар. А ще додали трішки більше можливостей для створення і генерації Genmoji та Image Playground, оскільки можна описати емоції чи сцену, також можна комбінувати звичайні емодзі з текстом, або попросити Image Playground намалювати малюнок у будь-якому стилі, пояснивши свою ідею чату джі пі ті. І усе знову ж таки відбувається локально на пристрої. Apple зазначає, що на додачу до вже наявних мов до кінця року з'являться ще вісім додаткових. Але, на жаль, української серед них немає, тож у нас ці фішки поки що недоступні. Потім Apple перейшли до найбільш помітного, це оновленого дизайну під назвою Liquid Glass, який буде однаковим для всіх девайсів компанії. І це прозорий скляний вигляд зі скругленими елементами, який вже знайомий користувачам visionOS. Тож інтерфейс пристроїв тепер переливається світлом і реагує на контент та середовище. Наприклад, фонові панелі, панелі навігації чи іконки застосунків є напівпрозорими, а їхній колір підлаштовується під фон. І це дійсно є наймасштабнішим оновленням дизайну за понад дванадцять років, оскільки попередній глобальний редизайн був в iOS сім в дві тисячі тринадцятому році. І хоча теперішні зміни не такі радикальні у порівнянні з теперішньою тією ж iOS вісімнадцять, але все ж помітні, що надає інтерфейсу нового життя. Функції та застосунки лишаються звичними, але виглядають все ж свіжіше. Далі мова пішла про iOS двадцять шість, і окрім, ясне діло, свіжого дизайну системи, було внесено зміни і в стокові застосунки, як от телефон, який отримав можливість трішки змінювати інтерфейс та об'єднувати вкладки. З'явився call screening, тобто фільтрація дзвінків на основі ей ай, який буде спілкуватися з абонентом, з'ясовувати причину дзвінку і передавати вам коротку текстову інформацію, щоб ви якраз таки вже могли вирішити, брати трубку чи ні. Якщо ж доводиться довго чекати з'єднання, наприклад, з оператором, то Hold Assist повідомить, коли нарешті оператор відповість. Ще у повідомленнях тепер можна окремо фільтрувати повідомлення від невідомих відправників. Крім того, додали можливість змінювати фон в діалогах, обравши або навіть згенерувавши через Image Playground. А у групових чатах можна робити опитування, які Apple Intelligent може запропонувати згідно контексту переписки. І також у групових чатах додали індикацію набору тексту та можливість перекидувати гроші через Apple Cash. Але ця функція поки що працює, здається, тільки в США. Окрім цього, в iOS двадцять шість з'явився новий та окремий застосунок Games, тобто ігри, що є таким собі центром для всіх ігор. А також оновився Apple CarPlay, у якого тепер буде компактніше відображення інформації про ті ж дзвінки, і додали віджети. Та навіть з'явився різновид, такий як CarPlay Ultra, який є більш інтегрованою версією, що охоплює всі екрани в салоні та дозволяє керувати навіть радіо та кліматом. Також освіжили Apple музику, Apple карти та гаманець, в якому, до речі, реалізували в якійсь мірі наш функціонал цифрового паспорта в Дії, який назвали Digital ай ді. Правда, в них це не є офіційним документом, а в нас є. Далі це була watchOS двадцять шість, яка теж, окрім нового дизайну, отримала, наприклад, функцію Workout Buddy, і це персональний голосовий помічник для тренувань. Він аналізує ваші дані під час тренування і дає мотиваційні коментарі у реальному часі голосом тренера з Apple Fitness Plus, і це також працює офлайн. Крім того, застосунок тренування отримав можливість створювати кастомні екрани з цілями і можливість автоматичного підбору музики. Також Smart Stack, це спеціальний список з різними віджетами, став розумнішим і готує підказки за контекстом. І найцікавіше, це додали жест флік, тобто змах зап'ястям, який можна одним рухом відхиляти різні сповіщення, переводити у беззвучний режим вхідні дзвінки та вимикати ті ж будильники чи таймери, що має бути прям дуже зручно. tvOS двадцять шість, окрім свіжого дизайну, отримав можливість швидко створювати профілі для всіх членів сім'ї, щоби кожен швидко бачив свої улюблені фільми та серіали. А з цікавих фішок це додали в Apple Music функцію Sing, тобто співи, яка тепер дозволяє використовувати iPhone як мікрофон для караоке прямо перед Apple ті ві, що однозначно може стати веселою забавкою для сімейних вечірок. macOS двадцять шість, окрім свіжого дизайну та нової назви Tahoe, по-перше, отримала повністю прозору верхню смугу. По-друге, додали можливість змінювати кольори папок та можливість додавати емоджі. Spotlight тепер більш контекстний, тобто якщо ви працюєте в якійсь конкретній програмі, то пошук це враховує, щоб видати релевантніші результати. Швидкі команди на Mac теж отримують підтримку ей ай, і вони тепер зможуть автоматично створювати певні дії, щось типу на зразок Siri Shortcut на iPhone. Крім того, додали підтримку Metal чотири, що має покращити продуктивність ігор, зокрема, дозволити використовувати ШІ в іграх.
visionOS двадцять шість по дизайну, я б сказав, отримала найменш відчутні зміни, бо якраз дана O S першою отримала те, до чого Apple вирішила підтягнути інші свої девайси. Зате прокачування відбулося функціонально, оскільки тут з'явилися віджети, які можна приклеювати прямо в кімнаті, і вони стають частиною простору, який запам'ятовується і завжди з'являється при одяганні Vision Pro, навіть після перезавантаження. І це точно має виглядати прикольно, особливо якщо у вас мінімалістичний дизайн квартири і при одяганні окуляр вона якраз буде наповнюватися віртуальними інтер'єрними аксесуарами. Фотографії visionOS тепер будуть оживати завдяки використанні ШІ, аби надати два D знімкам реалістичну глибину і об'єм. Також прокачали віртуального аватара персону, яка активна під час відеодзвінків, вона стала більш деталізована. Крім того, нарешті додали можливість одночасного перегляду контенту з тими, хто теж у Vision Pro, та ви будете перебувати в одній віртуальній кімнаті і переглядати разом контент. Також додано підтримку контенту на сто вісімдесят та триста шістдесят градусів, які зняті у відповідних форматах, на ті ж камери від Insta триста шістдесят, GoPro, Canon та інші. Також з'явилася підтримка додаткових аксесуарів, як от Logitech Muse, що виглядає як Special Pencil. Та навіть додали підтримку контролерів від PlayStation V R два, щоб було зручніше грати в ігри. Ну і найбільші зміни, на мій погляд, отримала нова iPadOS двадцять шість, бо тут, окрім свіжого дизайну, нарешті прокачали багатозадачність завдяки, в першу чергу, можливості відкривати застосунки в окремих вікнах, що спрощує розміщення і перемикання між ними. Тепер можна, наприклад, швидко поділити екран між двома програмами чи відкрити декілька вікон одного застосунку і легко перемикатися між ними. І це набагато краще і зручніше, ніж було раніше, хоча старий та звичний спосіб використання нікуди не дівся. Якщо підключений тачпад чи мишка, то курсор тепер нормальної форми. Також з'явилися іконки для керування вікнами, а зверху є меню-бар для додаткового функціоналу, тобто вже майже як macOS, що мені особисто дуже подобається. Застосунок файли також отримав більше кастомізації та інформативності про файли, з'явилася можливість закріплювати папки безпосередньо в док, додали програму прев'ю для iPad, щоб переглядати і редагувати пі ді еф-файли, а також для творчих людей iPadOS двадцять шість відкриває ще більше можливостей, як от краща робота з фоновими завданнями чи вибір аудіовиходу, щоб легше перемикатися між тими ж зовнішніми мікрофонами. І ці оновлення роблять iPad більш повноцінним робочим інструментом та ще більше стирають межі між ним та MacBook, хоча все ще не на всі сто відсотків. W W D C двадцять п'ять показав, що Apple хоче робити свої системи розумнішими і візуально більш єдиними, в тому числі і в плані уніфікації версії O S, бо вони тепер будуть мати однакову версію, що додало зручності та розуміння. Більшість нововведень – це поліпшення існуючих функцій або косметичні оновлення. Деякі функції виглядають вражаюче, але їх користь залежить від регіону. І, наприклад, в Україні ми поки не зможемо скористатися, напевне, і половиною нового функціоналу. А що стосується нового скляного Liquid Glass дизайну, то прикольно, що загальний вигляд усіх девайсів тепер добре поєднується і дійсно виглядає єдиним стилем, але вже навіть з презентаційних кадрів помітно, що в деяких місцях все ж контрасту між елементами недостатньо, тому може бути складність навіть в їх зчитуванні.
Але думаю, все це ще буде докручуватися та покращуватися до офіційного релізу, оскільки наразі запущено тільки їх бета-версії. І тепер будуть збиратися відгуки від звичайних користувачів. А як вам оновлення? Якщо серед вас є ті, хто вже встановили на власні пристрої дані бетки, то обов'язково поділіться враженнями. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на З С У. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.